За даними Держстату, в Україні вперше за рік уповільнилися темпи зростання споживчих цін. Загалом же у листопаді річна інфляція становила понад двадцять шість з половиною відсотки.
Інфляція на споживчому ринку в листопаді дві тисячі двадцять другого року порівняно із жовтнем дві тисячі двадцять другого року становила нуль цілих сім десятих відсотків. Базова інфляція в листопаді дві тисячі двадцять другого року порівняно із жовтнем дві тисячі двадцять другого року становила майже півтора відсотки, з початку року двадцять один з половиною відсотків.
За словами економіста Олега Пендзіна, це сталося з декількох причин, в основному через зміни на світових ринках та невеликої стабілізації української економіки. Водночас, стверджує експерт, радіти зарано, і уже у грудні фахівці знов фіксуватимуть різке зростання інфляції.
Просто так ситуативно склалося, що в листопаді інфляція сповільнилася до нуля цілих сім десятих відсотків. Одним з дуже негативних факторів, який впливає на інфляцію, є обстріли критичної інфраструктури. Ті процеси, що відбулися у грудні, обстріли, знищення критичної інфраструктури, блекаут – це вже в грудні. На жаль, я думаю, що в грудні ми побачимо прискорення інфляційних процесів.
Збитки лише від зруйнованої енергетичної інфраструктури держава оцінює у понад сімдесят мільярдів гривень і, на думку Олега Пендзіна, їх перекриватимуть за допомогою підняття тарифу для бізнесу. Однак, врешті-решт, усі ці витрати, у тому числі через використання генераторів, стануть проблемою покупців, клієнтів і звичайних українців.
Було б неправильно вважати, що бізнес буде перекривати ті збитки за рахунок власних доходів чи кишень власників бізнесу. Всі затрати будуть перекладені на плечі покупця, і все це збільшить той чек, який ми сьогодні маємо.
Але це зовсім не вирішить проблему з інфляцією, боргами та не покращить ситуацію з українською економікою, констатує економіст. По-перше, Держстат уже звітує про зменшення доходів українців майже на чверть. По-друге, Світовий банк прогнозує, що до кінця року близько восьми мільйонів українців будуть на межі бідності. Тож, пояснив Олег Пендзін, таке вирішення проблеми лише скорочуватиме доходи людей і провокуватиме скруту. Ніколь Костенко, Світлана Бреус, Харьковские известия.